Видатний полководець Олександр Суворов казав, що поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Серед офіцерів, котрі взяли участь у всеукраїнському конкурсі на звання кращого, поганих служак немає, бо воля до перемоги у них колосальна. У цьому можна було переконатися на фінальному етапі конкурсу офіцерів повітряних збройних сил України. Саме він відбувся у Хмельницькому, де розміщена найкраща частина військової авіації.
Як оголошено, в Збройних силах України зараз є рік командира-лідера та фізичної фізкультури та спорту. Ну, я переміг у своїй частині, тому я попав зараз сюди.
Доказати для себе, що достиг за ці года служби в армії.
Чого прагнете далі?
Як і всі офіцери кар'єри по службі.
Приймати в конкурсі вирішив, тому що вважаю, що молоді офіцери також можуть щось показати та цього достойно.
Кожна людина має вдосконалюватись. От. І по цьому принципу хочу доказати собі, що в принципі людина спроможня виконувати завдання і отримати награди.
Конкурс «Кращий офіцер» проводиться у трьох номінаціях – військово-професійна підготовка, гуманітарно і культурно-мистецька та військово-спортивна. Іспити складаються як з теорії, так і з практичних знань. Зокрема, кожен офіцер має скласти індивідуальні нормативи на військовій техніці, виконати контрольні вправи зі стрільби та продемонструвати відповідний рівень фізичної підготовки. Офіцери-переможці, окрім слави і пошани, матимуть переваги в подальшому навчанні та кар'єрному рості.
Це буде також прораховується при атестаціях і як додаткові бали. Це йде до, до рейтингу, підвищує рейтинг офіцера. Тут присутні представники Ніколаєва, Хмельницької області, Вінниці, Борисполя, також Овадне, Ізмаїл, тобто вся територія України краще поїдуть на зустріч до начальника Генерального штабу.
Процес реформування вітчизняного війська триває. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України поставив завдання створити якісно нові національні збройні сили. Успіх реформ залежить від еліти українського війська, офіцерського складу. Юлія Астафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.